Доброго дня, дорогі друзі! До вашої уваги новий вірш. Я йому дав назву «Ми в цій війні перемогли». Війна – це справді божевілля. Про що розмова взагалі? Безглузде москалів свавілля. Вони ж справжнісінькі кати, вони потвори в нашім світі, ще кажуть, схожі на людей. Для мене вистачило миті невинних. Тисячі смертей, дітей позбавили родини, батьків на горе прирекли. Які ще треба вам світлини? Світ має зло перемогти, це виклик людству, щоб почули. Питання бути або ні. Гачок від Меркель проковтнули. Ось вам немиті дикуни, завели світ в таку оману. Кривавим виявився газ. Все йшло по путінському плану. Куди дівати цей баласт, який, як пута, тягне в прірву, суцільне лихо? Хто не знав, їх бомби вирили нам вирву. В цій вирві Путін нас ховав, але ж ми вистояли, знаю, заради рідної землі я українців всіх вітаю. Ми в цій війні перемогли. Слава Україні!